Всім привіт! От сьогодні, друзі, похімічимо трохи. Мікроелементи вже треба, щоб вони просипалися, брунька вже просипалася. І отакий плантатор. Тут і фосфор, все тут є.
Азот, фосфор, калій.
І азот. Треба, щоб вже трохи просипалися і сьогодні трошки. Це не сильна така хімія, але для е, мікроелементи, щоб вони трохи просипалися. Ви бачите, є такі листки, що жовті. Значить, не вистачає їм щось.
Тут і мікро, і макроелементи, і амінокислоти.
Все.
Воно такі.
Ну я перед тим хочу, я вже плоди обірвав, але ще хочу кумкват трошки обірвати, щоб вже, коли я покроплю, щоб вже його не...
Дітям зірвеш, а потім не рвати.
Да. Да, такий класний. Я вже його обривав, але ще, ще обірву. Кружку накидаємо. Який жовтіший, дуже смачний він.
Ми особо хімією не увлікаємося, але весною вони хотять трошечки їм.
А ми маємо зараз чіпляти.
Вони після зими змучені такі, їм, їх, їм би не, бага, не помішало трошки побризкати.
Так, є. Все, це вже хай собі ще з місяць дозріває ще собі.
Як ці помідорки маленькі жовті.
Да, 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 цікавий. Що я мав ще зробити?
А ти ще мав позрізати.
Давай ще заріжу. Хочу вкорінити сьогодні деякі, показати вам, як я обрізаю. А от дамо далі. От, наприклад, от такий довгий вигнався. Я не хочу, щоб він йшов доверху. Ну він ж доверху йде, йде. Я його обріжу. О, отут. І це я два, два зроблю дві гілочки. Раз і два. До два вазончика.
А на перевій він грубий.
Да, він грубецький, щоб його привити.
Привити від нього. А в нас просто тонші, як вони? Дикарі тонші від нього.
Дикарі тонші. Все, а тепер він хай собі пускає, як йому треба. Так, то що в нас є? Це у нас, я бачу, там далі в кінці. Теж пару штук. А ну ходи сюди. Вот такий, наприклад. Тоже він. Його можна.
Це київський.
Да. Можна, щоб він звідси пускав.
Бачите, який він.
Ну все, гілка йде і йде до, до верху.
І він грубий, щоб привити від нього немає, як вже брати на привой.
Да. А обрізати його отако можна. Вкоротив його, верхи замазав. І він собі хай йде, як йому подобається. Так, ще у нас є екземпляри. Вот він теж. Отакий.
О, все йде доверху. Для чого?
Можна сказати, що ти їм робиш як обрізку, правда?
Да, да.
Або прищіплюючи, кажуть, тут нас не раз питають, чи можна прищепити. Звісно, можна. Як він же у вас йде одною гілкою, високий, то з нього можна формувати корч.
Ну, п'ять же піде далі.
Тим більше, що лимони, цитруси вони люблять обрізатися.
М. Це
А це все йде на вкорінення, його ніхто викидати не буде.
на коріння. Ні.
Це будуть вазончики з нього. Так що,
А от покажи, що отакий є. Теж він вже вегетує. Ну він, він довгий, його мені не треба такого довгецького.
Вітя, ну вкорінювати його теж треба, коли він вже починає просипатися, да?
Ну так, да, коли сонечко, от зараз вже сонечко впирається.
Коли вже пішли, сік по шкі-, по шкіру пішов, правда?
Да, да. Так, все, вроді, вроді ми так зробили більш-менш.
Тоді їх вже починати вкорінювати. Це такі, що були дуже високі в нас.
Обрізали, обрізали. Да.
Це все іначе сорти йдуть.
Так, йдемо, йдемо, зараз будемо кропити.
Іначе сорти.
У мене всі підписані, якщо ви можете бачити, але всі підписані, треба буде десь вам показати, які в мене є сорти.
Да, він всіх за всіх знає. Той, який і що. Ой, зацвів, подивіться, як київський зацвів хорошо. Вже комусь на восьме березня. М. <laughs> І квіток не треба тюльпанів, правда?
Так, давай далі. Що, сипемо? Чи спочатку розбавляємо?
Е, <clears throat> Кстати, оцей плантатор сухий, взагалі бажано суху хімію розводити окремо, тому що в балоні ви не побачите, чи ви його розвели, чи ви його не розвели. А так, сип його туди. О, бачите, це не дуже хімія, але так як в мене Вітя астматик, то я йому вчепила отаку штуку на голову.
А, я не дуже люблю тими масками пользуватися, але вона каже, давай.
Ні, закрите, по-перше, це закрите приміщення. Колись казав один чоловік, що навіть в гноєві багато дай в рослину гною, і це теж буде погано, тому що рослина насичиться всіма тими нітратами. Перебор мікроелементів буде.
І це справді він розчиняється погано.
Погано, правда?
Все, все.
Добре, що добре-добре його розбав тако. Він його, його додають до основного кроплення навіть замість прилипача весною по деревах. Це початок вегетації.
Що ж, а також, якщо плоди є, то десь через місяць вже, вже можна буде їсти її.
Ну, люба хімія через тридцять днів хоча б.
Даже.
двадцять-тридцять днів.
Ну воно щось чути, воно, воно не чути.
Воно не чути нічим. Нічим, бо там це ж не, не фунгіцид, це не інсектицид, це просто йдуть під, піджива така йде.
Не так, як ті, що від кліща.
Ми вже особо плоди позрізали, там ще де-не-де є.
Чуєш, а може ще зірвати тут здорові такі для себе, чи, чи потім вже зірве?
Якщо діти з'їдять, то може. Ми особо не цей. Цілу зиму вони були не бризкані, не оброблені. І, і, і весною, осінню ми теж не обробляли їх. А от весною, того року, по-моєму, весною, ми кожної весни, ну ще весни, звісно, нема, але нам треба вже щіпляти. Нам треба ж...
Кажи, яка, яка там зараз теп... жара в теплиці.
Вже треба...
Скільки там? двадцять три.
Да, вже треба...
двадцять три градуси і від рані не палиться нічого. Ні.
М, яке сонце.
Це все від сонечка. А на вулиці два, два морозу.
Оп, бачите, як мої вже салати посходили? О, зараз.
Чуєш, а ну давай ще, ще вон там хочу плода зірвати велику.
Угу.
Розгрузимо ще трохи.
От мій цей.
О. Ще одну якусь зірвати. Розгрузити трохи їх, да? Поставити в холодильник, хай собі буде.
Ви з'їсте їх?
Йдемо.
<laughs>
Вони самі відриваються вже.
Да, вони вже перестигають. Ми вже, вже бачите, вже плодів практично немає. Вже плоди поз'їдали, пороздавали.
А, покажи. Покажи.
Вже пора їм трошечки відпочивати.
Ось такі плоди. Класні. Чуєш? Я би хотів, як я вчора взяв, обирав його.
А ти зможеш так, надріж трошки, бо пальці полишаєш на ньому.
Що, показати, яка, яка шкіра тут?
Груба.
Здорова.
Вчора була груба, ми обирали.
А? А ну давай, у мене зараз є водичка. Я сполосну руки.
Но цю шкірку можна обібрати, порізати кусочками, висушити і додати в чай. Він дуже класно пахне, щоб не викидати. Ну, так як ми не особо голодні, то ми її, звісно, не, не ріжемо і не сушимо, але воно би було пахло не раз, кажуть, чай з лимон. Ти по пазурі лишиш на тому лі.
Не лиш.
А ну. Як це, як апельсин обирається. Обібереш?
Конечно.
Ого.
Дивіться, яка шкіра.
А, це ужас. Ну, він не всіх такий груба шкіра.
Ні, це...
Це буває деколи, що дуже шкіра груба. Але все одно, подивіться, яка всередині м'якоть.
Ну, запах вообще бомба.
Це як помело. Там теж купляєш бозна яке, а всередині кулачок.
Mm. А ну, та диви, бо тече. А ви бачите? Чуєте, він чимось схожий на
На, на якийсь грейпфрукт, да, таке щось.
якийсь на... А ну тако розверни серединку мені по.
Трішки зерна то класні. Мені вони треба. Що, що таке розвернути?
Ну, серединку хотіла показати людям.
Серединку, ну во.
Угу. Ти до себе перевертаєш.
Ай, йо.
<laughs> Хочу по-своєму. О, оце воно, бачите? Соку капець. Вчора діти, Вітя тако зробив малим і цукром, без, без шкірки, без нічого.
Дуже.
Боже, вони його їли як апельсин. На мене зараз оскома, я не можу. Мене вже слина тече. Кисле? Чи добре?
Бомба.
А ви щоб знали, чим грубша шкірка в київського, тим він всередині солодший.
О. На свою.
Угу. Така в нас. Нині вже дуже жарко. Я вже, треба вже сюди шорти приносити.
Да, да.
Дуже жарко вже в теплиці.
Так, все, поховали, все.
Е, чого ми взяли, хочемо по, зараз їх побризкати ще, того, що нам треба, щоб вони просипалися, бо ми будемо прививати.
Блін, блін. Ти ж подивись, я виробив.
Хоч починати прививати.
Намостив футболку.
Та це взагалі.
А от німець.
Як порося.
Так. Все, погнали.
Давай, надягай. Любу хімію, яку кропите, вдівайте е, зверху намордник.
Та воно не смердить зразу.
Ну, не, вона може не воняти, але ти неї, неї вдихаєш. По-перше, ти, тобі не можна, бо в тебе астма, у мене печінка. То його бажано все. А ви бачите, і тако обробляєте, і його прям, щоб зливаєте його.
Чекай, чекай.
Не спіши.
Тепер, тепер йди.
Опа.
Дивіться, курку поставив.
Не спіши.
Чітко треба, так?
Да, його треба не пропускай, кожне, кожен деревце об, обробляй. Вже, я вже кажу до нього, давай будемо прививати, він ще рано. Давай будемо прививати, ще рано. Я вже взяла сьогодні трошки підкормки, думаю, що вже починати прививати, <laughs> чимось зайнятися.
Слухай, воно не чути, я не чую. Не чую.
Ну, то я взагалі-то е, лімона чую, того що ти рвав.
Да? Все одно кину на всякий случай.
Да, да, да.
А во грейпфрукт просипається, класно.
Да.
Во грейпфрукт. Грейпфрукт просипається вже.
Угу. А він десь той цвіточок ще навіть мені показував. Ну, я вже не знайду зараз.
Ага, десь є.
Ну. Грейпфрути вже просипаються. Вон же мандаринка теж вже просипається.
А я хочу. Чую весну. Хоча ще весною навіть не пахне. Це так сонце вийшло.
І температура хороша для бризкання.
Да, бо в холодну теж не можна бризкати. Бажано, щоб було тепло. п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. А вже Павловський бризкає, він вже такий високий. І я от думаю, якщо десь Бог ще буде вищий, вже прийдеться тобі, Вітя, драбину брати.
Ага. А ні, а от оцю гілку, ось, що ви бачите, оця велика. Я її хочу цього року зробити е, воздушне. От отут вчепити відеречко з землею і зробити таке дерево, воздушне вкорінення. Трошки вкорочую його.
Щоб ви розуміли, це ми розвели на вісім літрів води. Ну, її, я бачу, що не хватить на всі цитруси, треба буде ще, навірно. Бо тут тільки два цих корча стоїть обробити всі.
Ва.
Ну, ти, я би кропила, я би кропила більш детальніше, а ти заочно.
Ну, я не дуже люблю ці процедури.
Ой, я дуже до цього млітельна. Вчора вирвала зуба, цілу ніч не спала, представляєте? Думала, на що я його вирвала.
<laughs>
Жаліла. <laughs> Не могла прийти ще в себе.
А я ні.
Але потім думаю, а, нічого. Треба менше брати до голови.
Так, так.
О, бачите, він зараз тако заочно побризкає трошки. Десь через місяць, може, ще раз. Щоб вони трохи, вони, бачите, листя бліде трохи. Може, їм щось і не хватає. Що ми їх, ми ж їх не підкормляємо.
Ні, такі землю міняємо і все.
Да, але теж закормлювати не бажано. Того ми стараємося. У мене взагалі Вітя противник. Я то люблю похімічити. А він то противник цього діла.
Ну. Та я і сьогодні не мав, але ти вже все.
А він мене, а може не будемо, а може не будемо. Я кажу, Вітя, ну що ж не будемо, ну що це таке страшне щось? А може не треба? От він привик, що все воно має саме. Зараз в цій житті саме нічого не хоче. Все хоче щось, щоб йому трошки помогли.
<laughs> Ти помощниця моя. Добре, все, давай. До, до зустрічі, друзі.
Все, докроп, докроплюйте. Давай.
На крок.